Вітаю вас, друзі! Сьогодні шістнадцяте серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні кілька тем дуже важливих, які я хотів би проговорити окремо. Як на мене, вони всі пов'язані, в той же час їх говорили в різних місцях і про інші речі, але всі вони зав'язані на війну Росії проти України. Безумовно так, тому що ми сьогодні є епіцентром всіх світових подій, на превеликий жаль. Але в цьому є для нас позитив, тому що багато країн зацікавлені в тому, щоб все-таки цю війну припинити. Ну от, зокрема, почну із заяви вчорашньої чиновника НАТО Стіана Єнсена, який сказав, що Україна може стати членом Альянсу, якщо здасть частину території Росії. Він сьогодні вибачився, сказав, що ну, він неправильно висловився, що це не треба було говорити, це помилка. Дослівно він сказав так: частиною ширшої дискусії ця була заява про можливі майбутні сценарії в Україні, й мені не слід було цього говорити про це в такий спосіб. Він, як далі пояснює, говорив, що рано чи пізно все рівно Україна з Росією вийдуть на переговори, залежно від того, яка буде лінія фронту, які будуть позиції і сили в Україні, так вона буде формувати свої переговорні позиції. Ну, в принципі, ми те самі це розуміємо. Нам треба вийти на лінію кордону дев'яносто першого року, а тоді якісь можна переговори вже вести із Росією, або вони мають вийти самі. Тому, в принципі, цей інцидент можна було б вважати вичерпаним, але, друзі, не так. Справа в тому, що я сьогодні, спілкуючись в ефірі телеканалу двадцять чотири, так як і вчора вам наголошував про те, що це дуже цікава історія, яка корисна і Україні, і її використала Росія. Сьогодні влада в Україні під приводом цієї заяви зняла всі дискусії стосовно того, де завершиться війна, мається на увазі, на якій лінії кордону, так? Це однозначно означає звільнення всіх територій, а членство в НАТО може бути не на обмін якихось територій, а як гарантія безпеки України. І до цього ми плавно рухаємося. Ну і Росія показала своє нутро, що вони готові до переговорів, але дайте їм хоч шматок якоїсь землі української. І вони зараз це активно застосовують на Заході. Захід намагається нам дещо там вбити в голови, в мізки, що, мовляв, рано чи пізно вийдете на переговори. На цьому тлі прозвучала дуже цікавою вчорашня заява віце-прем'єр-міністерки України з питань реінтеграції Ірини Верещук. Ну, я думаю, що ви її добре багато хто знаєте, ви заяву цю читали і бачили. Вона сказала, що ну, війна так скоро в Україні не завершиться. Про два-три тижні не варто думати. Тут, мабуть, вона мала на увазі Арестовича. Не буде завершення війни до кінця року, ну і навіть навесні її може не бути. Чим обумовлена така заява, чи вона пов'язана із заявою цього чиновника НАТО, мені сказати, ну, складно, але я думаю, от в мене таке є міркування, що вона зробила цю заяву на тлі можливих розмов про відставку, точніше існуючих розмов про можливу відставку Резнікова з посади міністра оборони.
Сьогодні вона спростувала, сказала, що ні-ні, вона не претендує, але ця заява викликала бурхливу реакцію в суспільстві. Зокрема, дуже багато говорили в Facebook про це. Я, чесно кажучи, ну, якось мені вона, ця заява, ну, не зачепила. Розуміючи те, що відбувається в світі, саме про це ми сьогодні будемо говорити далі в цьому відео, тому не перемикайтеся. Дивіться до кінця, там буде ще багато цікавих речей, я на них зроблю детальні акценти. Але Верещук все-таки, ну, претендує на посаду міністра оборони, хоча вона це спростовує. Справа в тому, що ще коли вона була народним депутатом, «Слуг народу», ще тоді вона говорила, що вона має військовий досвід, так вона має, вона має військове офіцерське звання, вона п'ять років служила в Збройних силах, вона має відповідну освіту фахову військову, ну і дійсно могла б бути міністром оборони. Але тоді так сталося, що її не призначили на посаду міністра оборони, її відправили на посаду міністра реінтеграції, віце-прем'єр-міністра. Зараз вона чимало робить контроверсійних заяв, має і факапи, які активно обговорюються моїми колегами. Я вам скажу відверто, ну, я бачу Верещук як кар'єристку, не в поганому сенсі цього слова, а, ну, звичайно, хорошому. Вона будує собі політичну кар'єру різними методами. Вони, направду, дійсно контроверсійні. Е, наскільки вдалим вона буде міністром оборони, мені сказати складно, але те, що вона проявляє такі амбіції, то так. Це абсолютно очевидно. Втім, друзі, треба розуміти одну річ. Міністр оборони в Україні – це не самостійна фігура. Міністерство оборони зараз дуже жирний ласий шматок. Бюджет Міноборони понад вісімсот мільярдів гривень по року, це найбільший в Україні. Це і заробітні плати, це фінансове забезпечення, таке інше. В умовах війни воно по-іншому бути не може. Тому претендентів на цю посаду є чимало. Ви знаєте, що називають і інших. І історія з тим, що міністром має бути жінка, вона от з'явилася. Ну і такою заявою Верещук дуже активно заявила про те, що вона також претендує. Ще раз наголошую, сьогодні вона спростувала, але додала, що якщо президент скаже, ну то, мовляв, я і піду. Але питання, коли завершиться війна, всіх турбує. Це дійсно дуже проблематично і певні рухи в світі зараз робляться. Робляться на те, щоб зменшити потужності Росії вести війну проти України. Буквально вчора, ви знаєте, Єрмак робив заяву про те, що свіжими ракетами обстрілюють Україну, і я буквально сьогодні спілкувався із своїм знайомим, який працює за кордоном. Він українець, займається продажем запчастин, радіозапчастин, електронних запчастин. Ну і ми з ним там обмінювалися думками з приводу того, де ж вони їх беруть. Всі знають, де беруть ці запчастини, вони робляються у Китаї, в Америці і через треті країни постачаються до Росії. Я виключаю прямих контрактів, їх навряд чи буде. І от на, саме ця проблема є дуже серйозною для того, щоб її вирішити, і вона непроста. Ну, до прикладу, Сполучені Штати Америки, так пишуть у іноземній пресі, нібито можуть послабити санкції проти Ірану. Іран дуже сильно допомагає Росії, він напряму передає туди компоненти для виробництва шахедів, передає якісь запчастини. Росія ті мікросхеми, електронні запчастини, про які я щойно говорив, постачає з інших країн і вже почала складати свої шахеди і ними б'є по Україні. Уже головне управління розвідки це підтвердило. США зараз розглядають варіант зняття санкцій проти Ірану, зменшення санкційного тиску взамін на те, що вони відмовляють Росії у постачанні комплектуючих для виробництва шахедів. Тим паче, якось так за дивним збігом обставин сталося, що російська нафта перестала продаватися, наприклад, у Китаї. Так сталося, знову ж кажу, за дивним збігом обставин Китай різко наростив закупівлі нафти в Ірані, саме в тому Ірані, проти з яким зараз активно співпрацює Сполучені Штати Америки для того, щоб зняти санкції. Виявляється, що Китай наростив імпорт з Ірану до півтора мільйонів барелів на добу. Це рекордний обсяг, як мінімум, за останні десять років. Порівняно, порівняно із січнем-липнем попит на іранську нафту зріс більш ніж у півтора рази. Ну, я думаю, що це стало і наслідком того, що Україна почала активно контролювати Чорноморський регіон, і російська нафта, я вже як вам розповідав, не проходить через протоку Босфору, ну і не продається на тому ринку. Навіть ви бачите, що зараз на заправках ціни зростають. Ціни на нафту в світі почали зростати. Звісно, що вигодонабувачем в цій всій історії будуть ті, хто її видобуває. А це Близький Схід, Іран в тому числі. Тому тут така перестановка відбувається: зменшення потужності Росії за рахунок співпраці Ірану з іншими країнами, але не з Росією. Окрім того, є проблемне питання, яке стосується саме саміту Великої Двадцятки, який буде відбуватися в Індії в Нью-Делі в вересні цього року. Ви знаєте, що туди запросили Путіна, але не запросили Україну. І сьогодні, мене запитуючи про це в ефірі двадцять четвертого каналу, журналістка сказала, що це, мовляв, зрада. Поясню, ніякої зради тут нема. По-перше, треба розуміти, що Індія за останній рік напрацювала дуже велику і потужну базу співпраці із Росією. А саме, вона збільшила товарооборот із три і вісім у три і вісім рази, друзі, до двадцяти семи мільярдів доларів. Це величезна цифра, рахуйте, майже в чотири рази, двадцять сім ділити на чотири, це приблизно до семи мільярдів вони торгували минулого року, а зараз так багато. Що вони купують? В переважній більшості це нафту. Зараз нафти в Індії російської буде набагато менше. Звісно, вони будуть вирішувати з Росією питання, як би то відновити знову, бо для Індії це хороший заробіток. В цій схемі і Ердоган, Туреччина, яка забезпечує постачання цієї нафти через протоку Босфор. Так, сірими ржавими танкерами, чому сірими? Тому що це, як правило, контрабанда нафта, вона потрапляє до Індії. І ці всі логістичні шляхи потрібно змінювати. І це все вимагає певного процесу.
Тому і Сполучені Штати Америки, і наші західні партнери відтерміновують передачу Україні зброї. Саме з міркувань вирішення, моя це особиста думка, щоб ви розуміли, питань, що стосується забезпечення товарами подвійного призначення Росії, які вона активно використовує у військово-промисловому комплексі. І в такий спосіб має спроможності вести війну проти України. Окрім того, як стало сьогодні відомо, Сполучені Штати Америки, зокрема Міністерство фінансів США, запровадило санкції проти трьох компаній Словаччини, Росії та Казахстану, які співпрацювали із Північною Кореєю, постачаючи зброю із Пхеньяну до Москви. Сьогодні вони потрапили під персональні санкції, ці компанії, і, як ви бачите, світ активно контролює зараз логістичні шляхи і зв'язки країн третього світу із Росією. Звісно, що цей процес непростий. Тривалість його нас дуже дратує. Ми повинні розуміти, який спосіб ми будемо чинити спротив далі. Зараз дійсно почалися розмови про те, що, як і каже Верещук, наступ України може бути відтермінований на весну наступного року. Про це говорять навіть окремі мої колеги, яким я там схильний довіряти і дослухатися до їх думки, але це не означає, що так, друзі, буде. Тому що визначальним фактором у війні Росії проти України, точніше в її завершенні, все-таки будуть, на моє переконання, президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні, до прикладу, я там готував невеликий коментар по Польщі. В Польщі також проходять вибори. Виступ Дуди був дуже показовим. Червоною лінією у його виступі пройшло саме питання України. Він напередодні вшанував пам'ять загиблих воїнів Української Народної Республіки ще на початку двадцятих років минулого сторіччя, коли вони разом боронили незалежність Польщі. А у своєму виступі він акцентував на тому, що допомоги Україні менше не може бути, тому що Україна сьогодні фактично захищає і Польщу від російської агресії. Таке розуміння є в інших, але Дуда використовує цю тезу саме у своїй виборчій кампанії, і нам це на руку сьогодні, тому що нам потрібно розуміти, що дійсно допомога не буде зменшувати. Я б, ну, був би нещирим, аби не сказав, що її мало надходить, але вона використовується в нас, ну, неефективно. До прикладу, сьогодні наткнувся на повідомлення про те, що, виявляється, у Київській та Закарпатській області будують два шматки дороги. Ну, в Закарпатській області там довжиною дев'ять кілометрів, вартість будівництва обох цих доріг, кусочків доріг, півтора мільярда гривень. Це в той час, коли Федоров почав збирати гроші в сумі двісті тридцять п'ять мільйонів на дрони, перебуваючи на посаді також віце-прем'єр-міністра, так само, як і пані Верещук, і має доступ до бюджетних коштів. Дивні історії, да? Дивні дива творяться. Але, друзі, незважаючи ні на що, на цьому акцентуємо, це конкретно засуджуємо, так не повинно бути. Донатимо, допомагаємо З С У. Хто мене дивиться, дуже прошу, доєднуйтесь до збору, який оголошений мною у телеграм-каналі, чи до зборів тих, кому ви довіряєте більше. Підписуйтесь на мій канал, от такий сьогодні огляд новин.
Зради немає, але мобілізуємося. Всі заяви, які були мною озвучені, в великій мірі мають політичний підтекст, але зав'язані на війну Росії проти України. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!